Усім привіт! Ви на каналі Просто В'яжемо, мене звати Оксана, і сьогодні я хочу з вами поговорити на тему шапок і аксесуарів, тому що я звітую в проєкті «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять». Ось у нас майже тридцять учасниць, складено вже списки, ми вже стабільно йдемо групою. Всім бажаю удачі, щоб ваші вироби виходили, всі плани збувалися, всі ваші задумки стали готовими роботами. Ось, і я покажу, над чим я працюю, тому що я вже розпочала роботу. Пряжу цю я не показую, я показувала вам пряжу на пов'язку, ось таку мохерчик. Так сталося, що до мохерчику я казала, підберу підмот і буду в'язати пов'язку. Потім, підбираючи пряжу для майстер-класу, зрозуміла, що ця буде ідеальною, тому що вона найбільш підходить для того, щоб було видно петлі, тому що в мене був червоний, бордовий, білий, білий теж може висвічуватися, такий був трошки світліший, кофейний, дуже гарний, але його цілою бобіною забрали. І побачила я, що ось ці три змилка, вони, можна сказати, лежали без діла десь півтижня. Думаю, а ну-ка я їх спробую разом зв'язати. Я не знала, скільки ниточок мені прийдеться в'язати, тому я спробувала. Якраз був розмот на три мотки, пробувала в дві тонко, в три нормально, і ось ця додаткова, яку я мухерчик залишила. І ось почала робити. Мухерчик вже закінчився, на жаль. Казус в мене вийшов, я підібрала на ходу щось друге. Теж аляска, але світліше, щоб був меланжик. Меланжик продовжується, все добре. Буду продовжувати в'язати. Зв'яжу ці перчатки, одна вже готова. Я так заглядую, де її поклала. Ось, зараз покажу вам. В понеділок я відзняла майстер-клас за один день. Зв'язала ось цю перчатку, дивіться. Майстер-клас є вже на каналі, хто не в курсі, хто побачив це відео. Ось таке, такі чудові рукавички з пальцями українською називаються. Вони ідеально сідають на руку. Тут анатомічний пальчик. Я все досить подробно показую, як це все зробити. І надіюсь, таких перчаток буде багато. Дивіться, в мене навіть є таке, мені дарувала моя в'язальна подруга, яка зараз у Польщі. Ось вона мені подарувала Такий красивий зошит. Лена Графова мені цей блокнотик презентувала, і він мене супроводжував і в Польщі, і тут, і я дуже рада, що він нікуди не дівся з переїздами, він разом зі мною. Ось, ось така пара в мене перчаток в'яжеться. До кінця тижня я вже її добуду. Тут залишилось три пальчики дов'язати. Маю показувати процеси, тому сьогодні вже вечір четверга. І зараз я докінчу ці перчатки, сяду і хочу розпочати нову роботу. Тому я підключилася, хочу вам показати, з чого і як. Не всю пряжу я показала, і я вам говорила, що якщо вам треба буде щось ще ввести, якусь пряжу чи ще щось, можете це зробити, тому що я на той час, коли я знімала відео, і в мене були сумбурні почуття, я не знала, що я достеменно буду в'язати, тому що пряжа в мене була і різна, і все ж таки я була не до кінця впевнена, що я буду з неї саме з цієї в'язати. І я дозамовила, дівчатка, сьогодні прийшла посилочка. Мені дуже сподобалось в розхом'ячці ось такі ниточ-, ниточки. Моїй доці це буде дуже пасувати, і я закохалася в ці ниточки. Так буває, що ось ти знаєш точно, що ти любиш вже цю пряжу, і тобі треба з неї саме в'язати. Купила я на наборчик. Всього сто п'ять гривень у мене обійшлася ця покупочка. сто п'ять гривень – це нічого, дівчата, на сучасний лад. І я знаю, що моя доця обожнює таку пряжу, такий колір, трошки молочний, таке топлене молоко дуже гарне. Ось, і п'ять моточків я купила. Я навіть характеристики тут я знаю, що двадцять відсотків шерсті, вісімдесят відсотків поліакрил. Так воно є, сто грам п'ятдесят метрів, сто метрів п'ятдесят грамах. Все перепутала. <laughs> Ось, і сто, двісті, двісті п'ятдесят грамів в мене є. Це абсолютно точно мені вистачить на шапочку і, можливо, я буду в'язати, я ще й запитаю доцю, тому що в мене дівчинка сама вирішує, що вона хоче носити. Я буду питати, чи вона хоче снуд, чи вона хоче таке, як зараз в'яжуть і забула до носа таку, типа снуда, але таке високе. Хочу запитати, що вона буде, що вибере. Я думаю, що ось цю ниточку я зараз після перчаток розпочну в'язати резиночкою один на один і модну макушку зроблю. Можливо, по чиємусь ем ка, бо я вже трохи забула за сезон.
як це все робиться. Розраховувати петлі в мене немає проблем, я розрахую, а саме закриття цієї макушки, якось я дивилась полівода, вона з виворотньої сторони це все робила. Не знаю, буду шукати, що я хочу, щоб це було дуже красиво. До речі, в мене є майстер-клас на шапку резиночкою один на один дитячу, і там така макушка йде посередині, багато петель лишено. Я її запитаю, чи така макушка їй така треба, чи така більш широка. Ми будемо вирішувати разом вже, підбирати. І мені дуже сподобалася ця пряжа. Я буду вниз зшивати підклад, тому ця шапка все одно буде теплою і красивою. <laughs> Так що на той час в мене не було бобіни білої, коли я оприділялася, що мені для доці зробити. І ми тільки що ще з нею обговорили, я думала, чи блакитну, чи білу. То зупинилися ми на цій. Можливо, ще якусь буду робити, але я осінні шапки, певне, вже відкажусь в'язати, такі вже не актуально, певне, такі, щоб не дуже парили. Вже, напевне, що трошки прийдеться вже зимні носити. Тому я буду в'язати зимові аксесуари, певне, бо тако на холодну осінь, вже на морозну. Ось тому плани чуть-чуть здвигаються, але нічого, я все одно мала кожному з членів своєї родини зв'язати шапки, несмотря з якої пряжі. Ось такі в мене продвіження. Ще підключусь до вас. Так що не переключайтеся. Так, друге підключення по шапочці. Не, не знаю, чи мені довго вдасться зняти цей кусочок, тому що в мене на дворі будова знову. <laughs> Прямо під вікном, тому вибачайте, трошки будуть звуки. Так, і розпочала я свою роботу, не можу не показати процес, тому що сама наголошувала, що треба знімати, як це все робиться, як це все в'яжеться, і обов'язково ми маємо бачити етап роботи. Я показувала пряжу, яку я купила. Лінда називається, і тут поліакрил вісімдесят відсотків, двадцять відсотків шерсті. І мені дуже подобається, що виходить. Трохи біла, і я вже трохи, бачите, примаркала десь. Треба буде попрати. Гарно виходить, дивіться. Ну і що петельки трошки сіли на місце.
Ось, зробила я фіксоване відворот, тобто змінила хід самих петель. Йшла, йшла, потім там, де була резинкою один на один тут в'яжеться, потім, де була лицьова, стала виворотня, а потім, потім я змінила ось тут хід, хід в'язання, тобто я зробила накид і пішла в іншу сторону, потім цей накид пров'язала з наступною петлею, коли вже поверталася. Ось. Спочатку була петля, потім накид, я їх ось так навхрест пров'язала. Там чуть-чуть буває, що якесь видно, але це воно взагалі внизу, тому його зовні не видно. Ось так. Такий шматочок я вже пров'язала. Шапочка мені подобається, і через десь отакий період я буду починати закриття робити. У мене є майстер-клас на таке закриття, але немає з'єднання голкою. Я, можливо, відзніму з'єднання голкою вверху, хоча я не впевнена, що з першого разу мені це вдасться. Тому, можливо, на другій шапочці я буду в'язати аналогічну для донечки шапку і, можливо, на тій іншій шапці я відзніму для вас закриття. Ось, там було закриття просто по виворотнім петлям, і це не дуже хвайно було. Треба зробити нормально голкою. Тупою голкою пластиковою я зроблю тут закриття. <clears throat> І таких відео мало є, тому, певне, в наступній шапочці я підійду вже з позиції майстер-класу і покажу вам все. Тому ось така робота в мене рухається. Не переключайтеся, підписуйтеся, будемо щось ще з вами знімати. Така хвилинка на підписку і на комент для вас. Та я піддивилася в політичному відео, коли експерт цей політичний каже, що хвилинка на підписку. <laughs> Тобто не переключайтесь, хвилинка на підписку, і будемо з вами продовжувати далі фінальне підключення. Не думаю, що я сьогодні субота, що я ще щось встигну, ніби завершити ось цю роботу. Є ось ці перчатки, рукавички з пальцем, майстер-клас є, все є. Ось і дві роботи в мене буде, тому не переключайтесь, побачите, що ось я дов'язала. Так, фінальне підключення. Я показую вам дві свої готові роботи, які я закінчила в цьому проєкті. Як все розпочиналося, як все в'язалося, ви вже бачили в попередніх підключеннях.
Ось, зв'язалась у мене шапочка на розмір голови п'ятдесят п'ять. Ось ця шапочка попрана, <laughs> тому я її так обережно, легенько показую. Ось шапка з макушкою лопатка. Прала я її в пральній машині, не боялася, на режимі шерсть. Два моточка вив'язала сюди, вона вага її майже сто грамів, якщо вона висохне, це залишок. Грамів двадцять тут є, може двадцять п'ять, тобто вона десь важить до вісімдесят грамів ця шапочка. Ось в'язала я з пряжі Лінда, ось така. Тут вісімдесят відсотків акрилу, поліакрил і двадцять відсотків шерсті. Пряжа п'ятдесят грамів в сто метрах. сто метрів п'ятдесят грамів, боже, що я малю? <laughs> сто метрів п'ятдесят грамів, тобто в сто грамах і двісті метрів. Вона така товстенька. В'язала я на кругових спицях ось таких три сімдесят п'ять. Набирала я сто двадцять петель. Не вираховувала нічого, я вже знаю, скільки мені треба. Якщо пряжа товста, сто двадцять петель мені вистачить для донечки. І фотосесію або таке невеличке відео я зроблю на дитині. Пряжа оказалася, перший моточок, коли я закінчила в'язати, вона забруднена оказалася, і такі були плями десь на рубежі ось тут, тобто зверху був моточок залапаний або вже запилився. І мені не могла я презентувати її, щоб не попрати. Колір такий айворі цікавий, але дуже світлий, тому вона марка. Я ще думаю, чи мені мітинки зв'язати з такого, тому що вони будуть завжди за один раз будуть чорні, так що ще думаю я, <laughs> може зверху зробити білі, знизу якогось іншого кольору, я не знаю. У мене дитинка, вона така любить все поцапати, не знаю. Я ще думаю над мітинками, але ще буду в'язати чи снуд, чи баф, а може маніжку, не знаю. У мене ще є досить цієї пряжі, купила я двісті п'ятдесят грамів, тобто ще сто п'ятдесят, навіть сто сімдесят ще є. Мені вистачить на комплект. Другу частину, тобто щось на шиї, я буду в'язати вже, можливо, в наступному тижні, а можливо, в третьому тижні, тому що я планую зараз знову шапочку розпочати, скажу яку. Також в мене першою моєю готовою роботою Готовою роботою були такі перчатки, майстер-клас на перчатки, хто ще не бачив. В трьох частинах є на каналі. Перша частина – це манжет, друга частина – вив'язування пальчика, третя частина ми в'яжемо уже верх. Там вона найдовша, тому що треба знати, як кожну, кожен пальчик вив'язувати, скільки до верху, і як зібрати, як закрити ці всі моменти я озвучу. Я ще їх не попрала, тому що по кольору вони не підходять один до одного, тому вони не пралися разом. І я думаю, що тут краще використовувати ручне прання, тому що бобінна пряжа може не перенести прання в пральній машині. Тому я їх сто відсотків буду прати в пральній машині. Кінчики я ще і тут, і тут присутні, я ще ними не займалась, тому що зранку я завершила цю шапочку, потім ми на прогулянку до лісу поїхали і назбирали грибочки. Я вам потім ставлю фотографії. В кінці наш улов, три кастрюлі п'ятилітрових грибів назбирали. Мені зараз треба їх сісти, перечистити, поки вони свіженькі, не ламкі, і почати їх відварювати. Ось, ось такі в мене дві роботи. Зафіксуємо, <laughs> запишемо. Я думаю, що, надіюся я, що в мене буде вистачати часу на кожен тиждень по дві роботи робити. Я так собі мрію. Але може все бути. Тут я, наприклад, мала перев'яз. Ось такий десь участок я зв'язала і розпускала, тому що я побачила, що я неправильно роблю збав, збавляння тут. Дивіться, я набрала сто двадцять петель, я зробила фіксований відворот, змінивши хід петель, де була лицьова, стала виворотня. Далі я розвернулася в іншу сторону, почала в'язати, щоб в мене отут був красивий край. Далі, дійшовши десь п'ятнадцять сантиметрів двадцять, я не чітко не міряла, покажу вам детальніше. Ось тут я виділила десять лицьових петель. І ось ці крайні петлі я з ними вже далі працювала по крайніх петлях. Що? Ось ці мені треба було скоротити. Їх тут вийшло по сорок одній петлі з цього і з цього краю. Чи сорок, чи сорок одна, тобто. Е, по ідеї сорок, але чомусь, коли рахувала, в мене їх було по сорок одній, не знаю чому.
І скажемо, що тут в мене маркер був, я неакуратно його знімала, але ще трошки я її порівняю. Тут я поклала маркери, і ось цю, доходячи сюди, я ось цю петлю пров'язувала, а ось цю накидувала. А перший раз я пров'язала дві разом через один ряд. І в мене вийшов ця крупна така штука. Плюс я побачила, що мені ще ось так треба в'язати, а мені куди його в'язати, треба вже завершувати. Я розпустила і робила збавляння в кожному ряду. В кожному ряду я робила тут збавляння. Тобто я, доходячи сюди, цю петлю пров'язую, цю накидую, йду далі. Цю знімаю, далі пров'язую, цю накидаю. Так я в'язала по колу, по колу, в кожному ряду робила збавляння, поки не дійшла до того часу, що в мене лишилось всього ось ці тільки петлі, які потім на носочних шпицях я вже в'язала, кругові вже не поміщалося десь ось тут. Перейшла і носочні брала три з половиною. Тут, виходить, закриття я зробила голкою. Так як ми закриваємо шкарпетки, ми спочатку заводимо нитку сюди, на цю сторону до мене завожу я, бо вона була там. Просто голкою протикаю сюди. Потім я кожну ось цю петельку завожу ззовні, на слідуючу вивожу знутрі. І так само зовні, знутрі, зовні, знутрі, зовні, знутрі. І в мене виходить ось так, там по дві пров'язую, і там одну знімаю, ту, що зовні, а та, що внутрі, залишалась на шпицях. Я буду в'язати наступну шапочку, і я буду знімати для вас, як я це все робила. Все, як повністю в'яжеться ось така шапочка. Це я буду робити на наступному тижні, якщо все буде як треба. <clears throat> Мій синочок, ми з ним говорили на рахунок шапочки. І там в мене дві коробки стоїть пряжі. Я з цих кажу, вибирай. Він вибрав ось цю аляску оранжеву. Каже, що йому дуже вона гарна. Ну, і дивіться, вона така, каже, що і пісочний такий пушок має, і <clears throat> сама така цікава. Тобто він хоче з цієї пряжі, ми будемо йому в'язати. Ця пряжа нейтральна, вона підійде під його гардероб, тому що в нього блакитна курточка така меланжем іде догори, а зимова в нього сіра. Тобто, що під ту, що під ту воно підходить, тому що я ще ж підбираю під гардероб. Також для доні ось цей майже підходить, тому що в неї білий пушок, ясно-білий, а Я трошки молочнуватий взяла, ну нічого. Ну, в одній гамі майже. І сапожечки теж у неї білі вже ми купляли. Сапожки по розпродажі біленькі. Ну, походить осінні в неї ці сапожечки без міху. На зиму будуть якісь, певне, інші. Головне, не чорні. <laughs> Тому що оці сільські норативи, що все чорне носимо. Ось, так що ось такі дві красиві, на мій погляд, роботи я вам презентувала. Дуже гарні перчаточки легесенькі, п'ятдесят п'ять десь грамів, ну, п'ятдесят три, може п'ятдесят п'ять, тобто ви, якщо в'яжете, розраховуйте, що вам треба п'ятдесят п'ять п'ятдесят грамів пряжі. Я в'язала більшу пару, тому п'ятдесят п'ять, менша пара п'ятдесят грамів пряжі бере на спицях два. Ось такі в мене готові роботи. На цьому буду я закінчувати. Я вдячна всім дівчаткам, хто приєднався, хто з нами в'яже. Нас двадцять вісім людей, і всі ми готові вас надихнути на сезон, щоб ви собі щось цікаве, красиве зв'язали. Також деякі дівчата будуть знімати майстер-клас на свої роботи. Ось, і я дуже рада, що деякі дівчата ще зможуть чогось навчити наших глядачів, тому проходьте, в інфобоксі є посилання на канали дівчат, також є дівчатка з інстаграму. Переходьте, дивіться на їхні роботи, надихайтеся і в'яжіть собі красиві речі, утепляйте себе, своїх рідних, своїх діток і будьте з нами. До нових зустрічей, мирного всім неба, гарних новин і нехай все буде добре в вашому домі. До побачення!